Олена Мошенець, народна депутатка України, заступниця голови парламентського комітету України з питань антикорупційної політики. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітання.
Доброго дня.
Давайте почнемо з загального. Як би ви охарактеризували наш діалог з нашими європейськими партнерами, що на нього впливає, чим обумовлений?
Діалог складний, але конструктивний і дуже ефективний. Звичайно, двадцять сім країн не можуть думати і озвучувати свої тези абсолютно однаково. І ми побачили, що, ну, є певні складнощі, але разом з тим ніхто з країн не заперечує необхідність отримання фінансової допомоги Україною. Може змінюватись формат, умовно кажучи, дійсно про п'ять мільярдів виявилося, що для деяких країн комусь не вистачило технічної документації, хтось бере ще додатковий час. Я не хочу зараз говорити, назвати конкретні назви країн, тому що вони все одно наші партнери, вони наші союзники, і ми сподіваємося, що все одно через деякий час ми прийдемо до, там, до того рішення, що ці кошти нам необхідні. Але ми вдячні нашим партнерам за те, що вони все одно в інший спосіб продовжують допомагати Україні, підтримувати. І дуже важливим висновком є той висновок, що і Європі необхідно себе посилювати саме з точки зору війська, саме з точки зору військового певного облаштування і своїх кордонів, і виробництва зброї в тому числі, і це дуже позитивний момент. Тому я оцінюю загалом як складний процес, але ефективний, тому що кошти будуть, і та сума, яка нам була необхідна, яка озвучена президентом, вона все одно буде виділена просто в інший спосіб. І тут головне ще правильне цільове призначення і сформувати, тому що це саме на, на снаряди, на зброю, і я думаю, що ми, ми досягнемо цього найближчим часом.
Пані Олено, ще одне важливе ключове питання у завершенні війни – це те, що Росія має показати реальну готовність її завершувати. І про це говорили представники Європейського Союзу, підписали відповідні документи. Які маркери будуть вказувати на те, що дійсно Москва готова завершувати цю війну? Тим паче ми бачимо останні дні кількість обстрілів, Одеса, інші українські міста, не спиняється ворожа армія.
Так, на жаль, на жаль, слова Росії вкотре розходяться з діями, і це ще раз підтверджує, що ця, ця країна – це просто терористична організація, яка абсолютно не має жодних європейських демократичних принципів, і в тому числі у веденні переговорів. Ми бачимо масовану таку, знаєте, медійну атаку на інформаційний простір, де саме, саме з російських джерел стверджується, що Україна готова капітулювати, готова віддати свої території.
в неї послаблене військо, але це, це неправда і це не має нас демотивувати. І тут, кажучи саме про маркери, дуже важливо відзначити, що мир має бути на справедливих умовах, справедливих умовах для України в першу чергу. Тобто ті тези, які десь там озвучуються для російської аудиторії, вони не мають нічого спільного з тим, що вимагають в тому числі очільники Європейського Союзу. Теза про те, що Росія має бути готова, вона звучить в тому чи іншому вигляді теж уже досить давно на зібраннях, на обговореннях європейських лідерів. І от саме Урсула фон дер Ляєн говорила про це. Тому перший маркер – це справедливий мир і справедливий в першу чергу для України. Тобто ми не погоджуємося з тими умовами, які нібито зараз озвучуються, нібито за спиною України ухвалюються Росією з кимось. Ми говоримо про те, що на, саме наші умови мають лягти в основу цього миру. А що другий маркер, на мою думку, це саме санкції і це ті активи, які наразі є замороженими. Якщо ми говоримо про справедливий мир і про справедливість, і про справедливість на майбутнє, то ці кошти мають бути використані саме для відновлення України, саме для відновлення економіки, інфраструктури, всього того, що було зруйновано терористом. Дуже важко говорити про життя, на жаль, їх не відновити, але сім'ї тих, хто втратили своїх близьких, так само мають отримати певні компенсацію, якщо так можна сказати, хоча компенсувати життя дуже, дуже складно, дуже важко. Тому лише відбудова, лише витрата коштів на відновлення України. Ну і нарешті третій, на, на мій погляд, такий важливий маркер – це майбутнє, це гарантії безпеки на майбутнє, тому що ми не знаємо, що може спричинити загострення у, у лідерів терористичних організацій на майбутнє, чи в, країн, в країнах терорист, терористів, так? Тому ми маємо бути впевнені, що в майбутньому світ і Європа, зокрема, більше не побачить того жаху, тих жахіть, які ми переживаємо останні три і навіть більше років, три, як така вже повномасштабна агресія.
Пані Олена, з приводу санкційної політики Європейського Союзу, особливо останнім часом надходять, ну, як на мене, дуже втішні новини про стан російської економіки, те, що вона не дуже гарно себе почуває, що не може, власне, не тішити. З іншого боку, нам, як українцям, дуже би хотілося, щоб ось ця санкційна хватка не послаблювалась. Станом на зараз, наскільки, за вашою інформацією, наскільки стабільні європейські настрої з приводу, з приводу санкційної політики, її не послаблювати жодним чином, а навпаки посилювати?
Європейські настрої загалом стабільні, і вони відповідають тим цінностям європейської політики, які зазначені, але є деякі країни, які, на жаль, використовують саме санкційні списки, санкційні активи для того, щоб торгуватися за якісь там певні умови для себе. І, на жаль, ну, на жаль, мусимо констатувати, що це саме Угорщина. І тут важко, да, давати якісь оцінки. Країна має лідера, країна має, ну, точніше, цей лідер має певні свої уподобання щодо російського лідера, на жаль, на жаль. Але загалом це лише одна країна з двадцяти семи. І тим не менше, навіть за такою позицією на останньому саміті вдалося домовитись щодо продовження санкційної політики. Тому я бачу, що тут тренд абсолютно позитивний і він буде зберігатися. Всі лідери чітко розуміють, що дуже багато збитків завдано війною саме Україні, і ці кошти дійсно є гарантом і стримування агресора, і відновлення України на майбутнє. І саме так і має бути.
Хай так і буде. Пані Олено, дякуємо за те, що були з нами, за ваш коментар.
Дякуємо дуже.
Олена Мошенець, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики.